У вас в Києві всі ненавидять Кличко, але ж там є, ну я чув, знову ж таки, я тут трохи розбирався, є там Столари, тут дуже багато бізнесменів, які, от як мені пояснювали, стоять, ну, на рівень вище Кличко. Я ж коли змінив локацію, тут нові клієнти, як ти розумієш, хто ж приходить до хакерів? Тільки ті, в кого є,
Баблодавателі.
ну, багато грошей або багато секретів, які треба ховати. І от клієнтики приходять, розказують, що Кличко далеко не самий впливовий тут громадянин, так би мовити, є пан Столар, є пан Столар, який його так от, ну, каже: мальчик, принеси нам водочки.
Містянин.
Можуть легенди, може брешуть, але по тому, як ті люди спілкуються, як вони купують будівлі, наприклад, готель «Україна» ж продав недавно той самий хлопчина,
Кожному власнику кіберкоманди по готелю в центрі Києва.
той самий власник кіберкоманди купив до того ще один готель, який був на Європейській площаді.
Це та сама команда була.
Так, так, так. І він же ж купив Парус. Ну, наприклад. Я вважаю, що непогано в нас айтівці, якщо вони можуть собі дозволити купляти такого рівня будівлі в самому історичному центрі європейської держави. Це ж круто, да? І
На дні купують.